Всім привіт! Всіх вітаю на своєму каналі. Вчора, пам'ятаєте, розповідала, що буде карнавал у Аліси в школі. А зранку встали і на вулиці дощ, то я зрозуміла, що нікуди я не піду, відвела Алісу до школи. Думала, що, напевно, вони навіть і не будуть виходити на вулицю, щоб карнавал той провести. Напевно, що будуть всередині. То і не пішла. Пішла з подружкою каву пити та прогулялися трішки. Сьогодні на вулиці дощ. І той, хто зі мною давно, вгадайте, що вчора я робила. І той, хто зі мною давно, вже зрозуміли, що вчора я попрала білизну. Попрала білизну, вивісила це все на балконі, і тепер <laughs> сьогодні пішов дощ. Ну, я винна сама в цьому, тому що потрібно, Оля, дивитися прогноз погоди, а не робити оце так все бездумно. Ну, як кажуть, дурак вчиться на своїх помилках, тож вчимося, щось ніяк не навчимося. Я вам десь у попередніх відео розповідала, що наші плани на майбутнє – це зняти кімнату. Женя поїде на Ібіцу працювати, а ми будемо з Алісою там 3 місяці, чи скільки вони там будуть працювати, ми будемо жити в тій кімнаті. А цю квартиру необхідно, ну, нашій господарці квартири необхідно її здати. Тож на завтра запланували, що вона прийде з людьми, вони будуть дивитися цю квартиру. Тож треба підготуватися, хочу поскладати речі. Я їх щось складаю, складаю, а вони взагалі не складаються. Я чесно не знаю, як ми переїдемо в ту кімнату. Тому що дуже багато речей, куди їх там складати. Я поки не знайшла відповіді на це питання. Отак приїхали сюди з рюкзаком, а вже в нас там стільки речей, і нема що одягати, і нема куди що складати. А ще нам давали допомогу дуже багато, дякую іспанцям, тому що дуже велика для нас то підтримка. Ну і не тільки іспанці, і українські асоціації, ми також там отримували харчову допомогу. І дуже багато всього. І макарони, і рис, і купа всіляких банок, якісь консерви. Дуже-дуже багато всього. І куди його це все вести, я подумала, що я, напевно, якусь частину з собою заберу, а якусь частину, ну, подивимося. Я не знаю, які люди тут будуть жити, або ми в них запитаємо, <laughs> може, їм потрібні ці продукти, а може, тут у мене поруч живе знайома, може, їй скажу, вона прийде і забере, якщо їй потрібно. Ну, а ні, то комусь віддам, нічого страшного. Ну, все я не знаю, чи зможу забрати, чи ні, <laughs> того що потрібно ж це десь зберігати. І ми його не з'їмо, так скажемо. Необхідно ділитися з людьми, кому це необхідніше, аніж тобі, ну, так скажемо, на цей час. Сьогодні взагалі мене техніка не слухається. Ну, ось бачите. В мене телефон чогось, в мене телефон Xiaomi 11, і в нього якась помилка. Він почав сам натискати Робити більше звук на телефоні. Це системна помилка, тому що телефон завжди відправляє щось в той центр Xiaomi і каже, що в мене тут якісь помилки на телефоні. Я думаю, що зараз знову не буде світла, а хотіла ж з вами поспілкуватися. Ну, добре, зараз може все буде добре. Тепер ще ця лампа щось викаблучується. У мене тут сталося таке, я зранку прокинулась і мене чекав коментар. Я взагалі не реагую на цю всю критику або якісь такі коментарі негативні. Ну, не хочу я приймати то все близько до серця і вже наче так більш-менш навчилася з цим справлятися. Та мене здивувало інше, що людина, коли писала коментар, дописала, що вона дає консультації для інших людей. Я не знаю, чи будете ви мене так дивитися, чи ні. Я ось тут вам додам ці всі коментарі від людини. Там їх наче три, не пам'ятаю, чи під одним відео, чи під різними вона там зайшла і залишила. Та, ну, просто мені було цікаво, що ця людина пише про себе, що вона психолог. Вона має YouTube канал. Я спочатку думала не записувати на цю тему відео, тому що не хотіла рекламувати її сторінку, а потім зайшла до неї і подивилася, про що взагалі вона розповідає, як психолог, і почитала її коментарі. До речі, я ось тут іще й додам коментарі, там деякі під її відео. Сподіваюсь, що вам не заважає те, що немає освітлення від лампи. Я тут в Іспанії спілкуюсь з українцями і знаю таку історію однієї жінки. Розповідала мені, що у неї депресія, їй дуже погано, тому що вона виїхала з такого міста, в яке вона повернутися, на жаль, не може. В неї такий вік, не те, що вона не може працювати, але немає такої можливості зараз. І ось вона сидить на програмі, так сидить, щось там їй платять. Та, знаєте як, людина втратила сенс життя, вона не знає, що їй далі робити і як далі жити. Ну, хоча їй і дають там продукти, хоча й дають житло, і якісь кошти ще на інші витрати. Та людина заплуталась, вона не розуміє, що їй робити. Можливо, в неї вже якась стадія там депресії. І для того, щоб їй допомогти, потрібна якась людина. Це дуже добре, коли людина сама по собі сильна, характер в неї сильний, і вона знає, що вона хоче, куди їй рухатися, що робити далі. Але є люди інші, і у всіх різні проблеми в житті бували, і всі по-різному до них ставилися. Хтось дуже сильно занурився у ці всі проблеми і не може з них вийти. Тому для цього і існують психологи. Для того, щоб допомогти людині проаналізувати, поспілкуватися з нею, дати їй якісь поради, підбадьорити і знайти вихід з критичної ситуації.
На жаль, ця людина, яка написала мені коментар і каже, що вона психолог. Я не побачила, що ви психолог. Це взагалі якась непрофесійна мова. <laughs> Взагалі, те, що все, що ви мені написали. Тобто той коментар міг містити такі слова, щоб я ще й задумалась над тим, що я якась тупа і бездарна. Але професійною мовою. А ви так написали, наче ви якась просто людина, яка купила онлайн-курс по психології, пройшла той онлайн-курс, їй дали сертифікат, і тепер вона на своєму YouTube-каналі пише, що вона психолог. Просто в нашому житті дуже багато ми зустрічаємо людей, які обесцінюють всі наші емоції. Якщо людина, ну, наприклад, я там своїй подружці, ну не подружці, подружка мені дасть якісь поради, звичайно, або якійсь просто лівій людині розповім про свою проблему, вона махне рукою і скаже, та що це за проблема? Як деякі мені там пишуть, оце знайшли проблему, там пральна машинка не працює, там, чи ще щось. Я розумію, що це дрібниці, але стаються іноді в житті такі серйозні якісь проблеми, і ти не знаєш, як знайти вихід, і буває, в людей питаєш, а вони обесцінюють взагалі цю проблему і кажуть, що та, це дрібниця, все буде добре. А людині погано, тобто вона не знає, як викрутитися і що далі робити, тому вона шукає якісь поради. Іноді людина звертається до психолога. Ну ось ви просто уявіть на хвилинку, у вас є якась проблема, ви приходите до психолога, а він вам каже, що ви безтолковий, бездарний, ледачий і взагалі, що ви нікому не потрібні, ну і таке інше. Я не психолог і не експерт з цієї теми, та навіть я розумію, що такі люди не те, що не зможуть тобі допомогти, а можуть зробити тільки гірше. Тому, якщо у вас є якісь такі проблеми і ви шукаєте психолога, перевіряйте краще їх документи, сертифікати, читайте поради, читайте відгуки про цих людей, тому що це дуже важливо, якщо у людини є якісь проблеми і вона шукає спеціаліста. Я бажаю вам не втрачати душевної рівноваги, не впадати в депресію та у відчай. Всім вам мирного неба та побачимо вже у наступних відео.